Що тобі хоче передати твій рід? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так? Яке послання тобі передають? Ти зараз знаходишся в якомусь ступорі. Ти не рухаєшся, все зупинилося навколо тебе, і ти, знаєш, так дуже розчарована тим, що відбувається, і не розумієш, що діється. Якось наче би йти, але, але таке враження, що хтось тебе зупиняє, чи щось тебе зупиняє. Якось так, знаєш, хочуть, щоб ти а, просто побула в тому, що зараз є, і подивилася на це з різних боків. Що тобі передають? Так, що твій рід тобі хоче сказати? Що він тобі хоче передати? Він тобі хоче передати, щоб ти перестала дивитися на життя через рожеві окуляри, щоб ти їх зняла нарешті. Попереду у тебе новий шлях, і для того, щоб піти у те нове і приймати ті рішення, які тобі будуть приносити тільки користь, рухатися, варто зняти ті рожеві окуляри. А варто стати більш уважнішою до того, що відбувається. Знаєш, тобі зараз хочуть звернути твою увагу на ті можливості, які поруч з тобою знаходяться. Таке враження, що ти так, знаєш, дивишся, але повз тебе все проходить. І ти не включаєшся ні в що, і ти не помічаєш того, що дійсно біля тебе є. А ти, наче, знаєш, так пручаєшся. Тобі кажуть, перестань пручатися, перестань постійно все відштовхувати, перестань боротися, бо в боротьбі ти втрачаєш більше зараз. Ти дуже прагнеш свободи, свободи волі, душі. Ти дуже прагнеш світитися із середини, так? Але тобі не вистачає якоїсь такої чесності з собою. Знаєш, ти завжди хочеш бути справедливою людиною, то тобі говорять, що ти дуже сильна, ти дуже харизматична, і ти можеш бути сильною, але треба попрацювати зі своїми зараз залежностями. Від кого ти залежна? Від чого ти залежна? Що тебе постійно спокушає? Зізнайся собі у тих речах, на яких ти сидиш емоційно. Тому що саме через ці речі тебе зупиняють. І твій рід зараз тобі говорить, що перестань пручатися і відштовхувати. Прийми це в себе.